Зробимо вправу на латерально-діафрагмальне дихання зі стрічкою. Це тренувальне дихання пілатес. Нам потрібна стрічка і подушка. Сідайте на подушку, якщо незручно сидіти на підлозі. Ноги по-турецьки або в діамант. Ми беремо стрічку, вкладаємо на нижні ребра, перехрещуємо спереді і починаємо дихати. На вдиху ребра штовхають стрічку по всьому периметру. На видиху руками витягуємо стрічку вперед, стискаючи максимально ребра, виштовхуючи все повітря із легень. Не додавайте зайвих зусиль, не напружуйте плечі, не напружуйте руки, не заламуйте зап'ястки. Це повільний рух. Стрічка тільки дає нам зворотній зв'язок. Робимо 5 повторів. Вдих, ребра виштовхують стрічку, на видиху ми руками витягуємо стрічку вперед, стискаючи ребра, виштовхуючи все повітря з легень. Подихаємо асиметрично. Ліва рука залишається на коліні зі стрічкою, права рука зі стрічкою рухається вперед. Ми робимо вдих в праве ребра, на видиху права рука витягує стрічку вперед. Також ми робимо 5 повторів, відчуваючи, як дихає тільки правий бік, права частина грудної клітини. Також не заламуйте зап'ястку, не напружуйте плечі і руки. Якщо у вас є проблеми з печінкою або з жовчним, в праву частину ви будете дихати гірше, ніж вліву. Дихання буде більш стислим і жорсткішим. Робимо останні два повтори і будемо дихати в ліву частину. Те ж саме, права рука зі стрічкою залишається на коліні, ліва рука рухається вперед. Ми робимо вдих в ліву частину і на видиху ліва рука зі стрічкою рухається вперед. Відчувайте, як ліві ребра виштовхують стрічку на вдиху. На видиху ліва рука витягує стрічку вперед, стискаючи максимально ребра, виштовхуючи все повітря з легень зліва. Зрозуміло, що ми дихаємо і лівою, і правою частиною, але в даному випадку ми фокус уваги саме приділяємо в ліву частину. Пам'ятайте, що ми не напружуємо плечі, не напружуємо руки. Це повільний рух.
Рахуйте, наскільки ви вдихаєте, наскільки ви видихаєте. Намагайтеся видих робити довше, ніж вдих. Якщо не вдається робити довшим, робіть однаковим. Якщо ми робимо вдих та видих однаковим, ми балансуємо нашу нервову систему. Якщо ми робимо видих довше, ми витискаємо максимальну кількість повітря з легень, що дає нам максимальну кількість кисню на вдиху і покращує наш імунітет. Латеральне дихання вважається антибактеріальним та антивірусним диханням.